Вихід, 28 розділ: А ти візьми до себе брата свого Араона та синів його з ним, з поміж Ізраїлевих синів, щоб він був священником для мене, Араона, Надава, Іавігу, Елеазара та Ітамара, синів Араонових, і зробиш священні шати для брата свого Араона на славу і красу, і ти скажеш усім мудросердним, що я наповнив їх духом мудрості. І вони зроблять Араонові шати для посвячення Його, щоб був священником для мене. Оце ті шати, що вони зроблять: нагрудник, і ефот, і верхню шату, і хітон плетений, завій і пояс, і зробиш священні шати для брата свого Араона та для синів Його, щоб він був священником для мене. І візьмуть вони золота, і блакиті, і пурпуру, і червені та вісону. І зроблять Ефода з золота, блакиті, і пурпуру, і червені та з вісону суканого, робота мисця. Два злучені нараменники будуть у нього при обох кінцях його, і буде він сполучений, а пояс мистецький його ефоду, що за нім? Тієї ж з роботи нехай буде з нього з золота, блакиті, і пурпуру, і червені та з суканого вісону, і візьмеш два оніксові камені та й вирізьбиш на них імена Ізраїлевих синів. Шість із їхніх імен на камені однім, а ймення шести позосталих на камені другим, за їхнім народженням, роботою різбіра каменя різьбою печатки вирізбиш на тих обох каменях імена ізраїлевих синів, оточені золотими гніздами, зробиш їх і положиш обидва камені на нараменника хефоду, камені п'яти для ізраїлевих синів, і буде носити араон. Іхнє ймення перед Божим лицем на обох плечах своїх на пам'ять. А гнізда поробиш із золота, і два ланцюги зі щирого золота плетеними поробиш їх, роботою шнурів, і даси ті плетені ланцюги на гнізда, і зробиш нагрудника судного, роботою мисця, як робота ефоду, зробиш його. Із золота блакиті пурпуру, і червені, та з вісону суканого зробиш його. Квадратовий нехай буде він. Зложений удвоє п'ять довжина його і п'ять ширина його, і понасаджуєш на ньому каменеве насадження, чотири ряди каменя ряд рубін, топас і смарахт, ряд перший, а ряд другий карбонкул, сапфір і яспіс, а ряд третій опаль, агат і аметист, а четвертий ряд хризоліт, і онікс і берил, вони будуть вставлені в золото в своїх гніздах. А камені нехай будуть наймення дванадцяти ізраїлевих синів, наймення їх різьбою, печатки, кожен наймення його нехай будуть для дванадцяти родів. І поробиш на нагруднику сукані ланцюги плетеною роботою із щирого золота, і зробиш на нагруднику дві золоті каблучки, і даси ці каблучки на двох кінцях нагрудника, і даси два золоті шнури на дві ті каблучки до кінців нагрудника. А два кінці двох шнурів даси до двох гнізд, і даси на нараменники фоду спереду його, і зробиш дві золоті каблучки і покладеш їх на двох кінцях нагрудника, на краї його щодо сторони фоду всередину, і зробиш дві золоті каблучки та й даси їх на обидва нараменники фоду, здолу спереду його, присполученні його над мистецьким поясом ефоду. І прив'яжуть нагрудника від каблучок його до каблучок Ефоду блакитною ниткою, що був на мистецькім поясі Ефоду, і не буде рухатись нагрудник із над Ефоду. І буде носити Араон імена Ізраїлевих синів в суднім нагруднику на серці своїм, як буде входити до святині на повсякчасну пам'ять перед Господнім лицем, і даси до судного нагрудника Урім та туммім. І будуть вони на Араоновім серці при вході його перед Господнє лице, і буде завжди носити Арон суд Ізраїлових синів, на своїм серці перед Господнім обличчям, і зробиш верхню шату для Ефоду усю блакитну, і нехай буде всередині її отвір для голови Його, край отвору нехай буде навколо роботою ткача, як панцерний отвір буде їй, щоб їй не дертися. І поробиш на подолку її гранатові яблука з блакиті, і пурпуру та щервені, на подолку її навколо, і золоті дзвінки поміж ними навколо. Золотить дзвінок і гранатове яблуко, золотить дзвінок і гранатове яблуко на подолку тієї шати навколо. І нехай вона буде на Араонові для служення, і нехай буде чутний голос Його при вході його до святині перед Господнє обличчя, і при вході його, щоб йому не померти. І зробиш квітку зі щирого золота, і вирізьбиш на ній як різьба, печатки, святиня для Господа, і покладеш її на нитці з блакиті, і нехай вона буде на завої, напереді завою, нехай буде вона, і нехай буде вона на Араоновім чолі, і нехай носить Араон гріх тієї святощі, що Ізраїлеві сини посвятять її для всіх своїх святих дарунків. І нехай вона буде. Завжди на його чолі на благословіння для них перед Господнім лицем, і витчиш хітона із вісону, і зробиш завоя з вісону, і зробиш пояса роботою гаптяра. і для синів Араонових поробиш хитони, і поробиш їм пояси, і поробиш їм покриття голови на славу й красу, і понадягаєш їх на брата свого Араона та на синів його з ним, і помажеш їх, і рукоположиш їх, і посвятиш їх. І будуть вони священниками мені, і поробили їм ляну спідню одіж, щоб закрити тілесну наготу від стегон аж до голінок, нехай будуть вони, і нехай будуть вони на Араонові та на синах його при вході їх до скині заповіду, або при приході їх до жертівника на служення святині, і не понесуть вони гріха і не помруть це вічна постанова йому та нащадкам його по ньому.